З Європи до США можна буде долетіти лише за 2 години, а не як зараз від 8 до 12. Це може стати можливим після перезапуску надзвукового літака «Конкорд». Раніше він вже літав, але тепер його вдосконалили, і оновлений літак може здійснювати подорожі вже, нібито кажуть, з наступного року. Всі подробиці далі в нашому сюжеті.
Ви чули? У TikTok усі обговорюють новий вірус. Через холодний душ можна померти, борода брудніша за унітаз, а з Європи до США можна буде долетіти за 2 години. TikTok заполонив таємничий вірус із новими симптомами. Користувачі масово публікують відео, де скаржаться на сильний біль у горлі, м'язові болі, втому та інші симптоми. Дехто вже називає це вірусом болю в горлі. Хоча експрес-тести на ковід часто показують негативний результат, експерти пояснюють, що це може бути новий варіант вірусу, який старі тести не виявляють. Його підтвердити можна лише ПЛР-тестом. Лікарі нагадують, що найкращий спосіб захиститися – це профілактика і носіння масок. Новий варіант викликає сильний біль у горлі, який відчутно відрізняється від звичайної застуди. Лікарі закликають не ігнорувати симптоми та пам'ятати, що ковід нікуди не зник. Більшість випадків цього штаму зараз фіксують у США, де варіант «Німбус» вже становить третину нових заражень. Серед основних симптомів – висока температура, постійний кашель, втрата нюху чи смаку, задишка, сильна втома, головний біль, біль у горлі, нежить, м'язові болі, розлади травлення, нудота, відсутність апетиту та загальне погане самопочуття. Ці ознаки можуть настільки впливати на стан людини, що їй важко працювати, навчатися чи займатися повсякденними справами. Експерти радять уважно стежити за своїм здоров'ям і не зволікати з тестуваннями. Через холодний душ можна померти. Перша сильна хвиля спеки цього літа охопила багато країн, змушуючи мільйони людей шукати порятунок від високих температур. Але, як попереджають експерти, холодний душ – не найкращий вихід і може навіть зашкодити. Річ у тім, що різкий контакт із холодною водою змушує судини звужуватися, і тіло замість того, щоб віддавати тепло, починає його утримувати. Це може бути небезпечно для людей із серцево-судинними проблемами, особливо якщо їхнє тіло перегріте. Таке різке охолодження може спричинити холодовий шок, стрибок тиску, аритмію, а в рідкісних випадках навіть зупинку серця. Наше тіло влаштоване так, щоб охолоджуватися поступово через потовиділення, розширення судин і віддачу тепла у навколишнє середовище.
У спеку організм вмикає ці механізми, але холодний душ їх блокує. Гарячий душ у спеку теж не допоможе. Тепла вода лише підвищить температуру тіла. Оптимально приймати прохолодний, приблизно 26-27 градусів, що допоможе тілу віддавати тепло природним шляхом. Крім того, холодна вода погано змиває шкірний жир, піт та бактерії, через що запах тіла і забруднення можуть залишатися. Тепла вода краще очищає шкіру і знижує ризик появи акне. Фахівці радять охолоджуватися поступово. Краще почати з вологих рушників, прохолодних ванночок для рук або ніг, а потім перейти до душу комфортної температури. Це дозволить тілу безпечніше відновити нормальну температуру без стресу для серцево-судинної системи. Борода брудніша за туалет. Бороди завжди викликали суперечки. Комусь вони здаються стильними, а комусь брудними. Волосся на обличчі створює тепле та вологе середовище, де активно розмножуються мікроорганізми. Борода може утримувати залишки їжі, шкірне сало та бактерії, особливо якщо часто торкатися до неї руками. Саме тому їх вважають потенційно брудними. Деякі дослідження показали, що бороди можуть містити більше бактерій, ніж навіть туалетні сидіння чи собаче хутро. Іноді бороди можуть бути осередком шкірних інфекцій або навіть паразитів, особливо за відсутності належної гігієни. Втім, більшість фахівців погоджуються, при правильному догляді бороди не є небезпечними. Важливо регулярно їх мити, очищати, зволожувати шкіру та підстригати. Тоді борода не лише виглядає доглянутою, а й не становить ризику для здоров'я. Тож питання не в наявності бороди, а в тому, як ви про неї піклуєтесь. З Європи до США лише за 2 години. У 2026 році це може стати реальністю, бо на ринок може повернутися легендарний надзвуковий літак «Конкорд» у новій вдосконаленій версії. Оновлений «Конкорд» може перевозити пасажирів між Лондоном та Нью-Йорком всього за 2 години, замість нинішніх 6. Він літатиме на висоті понад 18 кілометрів. При цьому обіцяють, що новий лайнер буде безпечнішим і не створюватиме гучного звукового удару при подоланні звукового бар'єру. Літак матиме класичний дизайн, але буде на 50% легший завдяки сучасним матеріалам. Також він працюватиме на більш екологічному паливі, що дозволить знизити шкідливі викиди на 80%. Оригінальний «Конкорд» використовували британські та французькі авіалінії із 1976 до 2003 року. Він перевозив пасажирів із Європи до США за 3,5 години, але був знятий з експлуатації через високу вартість утримування, зменшення попиту та сильний шум під час польотів. Тепер оновлений надзвуковий літак має шанс повернутися в авіацію – швидший, тихіший і більш екологічний.